Доброго вечора. Ми повертаємось на канал TVi. Це сьогодні про головне. В першій частині нашої програми ми говорили про масове звільнення в компанії «Донбас Аеро». 724 працівники компанії залишилися на вулиці. На сьогоднішній день борг перед цими людьми становить 15 мільйонів гривень. Хто і у який спосіб захистить цих людей? Поставили ми це питання і спробували знайти відповідь у новому трудовому кодексі. Ніяких гарантій не знайшли, проте звернули увагу на те, що новий трудовий кодекс продовжує робочий день з 8 до 12 годин, а на думку експертів, цей самий новий трудовий кодекс несе загрозу здоров'ю працівників. Експертів ми запросили в нашу студію. Сьогодні це Георгій Сандул, експерт з трудового права громадського об'єднання «Автономна спілка трудящих», і Петро Тулей, голова Київського міського об'єднання КВПУ. Я хочу сказати, що ми залишили в цій студії Андрія Павловського і Михайла Волинця, щоб наша дискусія була більш плідною. Я хотіла би, щоб ми зупинились в нашій другій частині на цьому новому трудовому кодексі, яке його майбутнє і дійсно, чи він буде ухвалений, і що найбільше вас здивувало, коли ви робили аналіз цього документу?
Так, ну, по-перше, треба сказати, що влада в особі депутатів Сухого та Стояна, а так, вже так.
Депутатів від партії регіонів, які, на жаль, вже відпочивають, не змогли прийти в нашу студію.
Вже без депутата Хари в даному випадку подала в квітні даний проект Трудового кодексу, в якому найбільш такі кричущі норми, проти яких протестували минулі 3 роки, вона забрала, але залишила жахливі, на нашу думку, норми. Це, зокрема, 380 стаття, яка фактично узаконює локаут.
Угу.
Тобто роботодавець в разі вичерпання можливості для врегулювання трудового конфлікту може просто зупинити підприємство з зупинкою виплати заробітної плати. Це для роботодавця неабиякий козир, який може просто придушити будь-який страйковий рух і звести нанівець будь-який трудовий протест. Також залишилися норми про відеоспостереження, також Так.
За працівниками
Звичайно, ми бачимо, що на даний момент є багато фірм, в яких це ведеться, хоча це антиконституційно, незаконно. Але що робити, люди працюють там. А також дозволено звільняти працівника за розголошення комерційної таємниці. Комерційна таємниця в положенні про комерційну таємницю на підприємстві може бути прописана, що до неї відноситься, наприклад, заробітна плата. Тобто за розголошення цих відомостей працівника може бути звільнено. І це робить непрозорою систему оплати.
Тобто, якщо він дружині чи на профкомі розкаже, який розмір у нього зарплати, його можуть звільняти.
Звичайно. Звичайно.
Ну, це робить систему фінансових виплат непрозорим. Тут
Непрозорою, так, звичайно. Логічним є те, що так.
це не найжахливіше. Так?
Логічним є те, що розголошення саме комерційної таємниці повинно бути доведено певним преюдиційним фактом. Чи вироком в кримінальній справі є стаття за розголошення комерційної таємниці, чи рішенням по цивільній справі. Але ми не маємо сумніву, що будуть звільняти лише за підозру у розголошенні даної таємниці. І Людина буде поставлена перед фактом, що її звільнили, а якщо тобі не подобається, йди в суд. Тобто, може, там через рік, через півтора ти поновишся на даній роботі. А також дуже такою негативною нормою є норма, яка дозволяє звільняти одиноких матерів та матерів, які мають дітей до 15 років. За нинішньою статтею 184 Кодексу законів про працю України їх взагалі не можна звільняти за виключенням випадків повної ліквідації підприємства, але з обов'язковим працевлаштуванням. А в даному трудовому кодексі дозволено їх на загальних підставах за неналежне виконання своїх посадових обов'язків одиноких матерів звільняти.
Ну, не вбивати, і то вже, слава Богу.
Ну,
У який спосіб буде розглядатися цей законопроект? Його вже внесено на розгляд.
Да, його внесено і якраз депутатами Партії регіонів. Ну, це партія великого капіталу, ніхто не приховує. Вони так і кажуть, ми партія великого капіталу.
Але великий капітал це
Да, але це, я розумію, що це за соціальне замовлення роботодавців, власників, от якраз представників Партії регіонів Стояну, Сухому, щоб вони внесли такий проект Трудового кодексу.
Так.
Хочу сказати, що вони його вже зареєстрували і навіть відбувся розгляд цього питання на профільному комітеті з питань соціальної політики і праці. І там з невеликою перевагою, буквально в один-в два голоси, прийнято рішення відхилити цей законопроект як неприйнятний, як такий, що звужує права найманої людини, працівника найманої праці.
Угу.
Ну, але, на жаль, це не остаточне рішення і закриття цього питання, тому що регламент Верховної Ради передбачає розгляд цього питання в парламентській залі і голосування за нього навіть з таким негативним висновком Комітету з питань соціальної політики. А, на жаль, загроза в тому, що Партія регіонів має дійсно більшість в Верховній Раді, і коли всіх звезуть з відпочинку з Канарських островів, то вони зможуть зібрати необхідну більшість для прийняття цього антисоціального кодексу.
Пані Юлія, я хотів би додати, що в даному випадку Партія регіонів і її автори, автори цього законопроекту, здійснюють каральну роль для всіх людей найманої праці, для всіх без виключення. Тому що, якщо знову повернутися до 380 статті, то сьогодні платять зарплату шахтарям і приймають додатково виділити з бюджету ще 5,5 мільярдів гривень для того, щоб вчасно платити зарплату шахтарям, бояться страйку. А 380 статтею, яка передбачає права роботодавця зупинити підприємство у разі страйку, звільнити частково або повністю весь колектив і припинити виплачувати зарплату. Ну, наприклад, роботодавець вранці проснувся, вирішив звільнити всіх. Але це ж треба за 3 місяці попередити профспілки, за 2 місяці кожного, потім ще виплатити компенсацію додатково за один місяць і тому подібне. А тут не треба ніяких рішень. Підмовляє Петра Василя, оголоси страйк. Формально.
Оголосили страйк, і роботодавець має право, буде мати право звільнити всіх працюючих на підприємстві. Потім зміни назву, підприємство буде працювати під іншою вивіскою. Або рейдерським способом захопили підприємство. Колектив повстав. Знову під цей страйк, оцей новий нібито власник, звільняє весь колектив. Тепер давайте подивимося 13 статтю. Де
Якраз на прикладі Аеросвіту ми це побачили, як робиться.
Як працює ця система?
Як працює ця схема.
13 стаття, де повністю нівелюється роль профспілок, стимулюють змістом статті, стимулюють роботодавця, щоб на підприємстві не було профспілки. Бо там сказано так, що роботодавець регулює на підприємстві відносини, соціально-економічні відносини шляхом видання внутрішніх нормативних актів, наказів, розпоряджень тощо. Ми не розуміємо, що таке тощо. І якщо немає там колективної угоди, якщо немає профспілки, то навіть він ні з ким це не погоджує. Знову збільшує робочий тиждень з 5 до 6 днів, збільшує робочий день з 8 там, до 12 неконтрольовано більше, збільшує робочий тиждень і таке інше. І якщо подивитись, там автор законопроекту говорить: та пане Михайло, чого ви так звертаєте увагу? От 39 стаття передбачає, що робочий тиждень 40 годин, а не звертайте уваги на 143 статтю, яка передбачає неконтрольовано збільшувати. Потім в одній статті передбачають, що підсумковий час перепрацювання на рік складає 120 годин, а в іншій статті пишуть, що якщо більше 120, то оплата в трьохкратному розмірі. І людям це очі запилює. Як же, як я буду перепрацьовувати, а мені в трьохкратному...
Пане Петре, А ви,
Йде подвійне трактування. Йде подвійне трактування і встановлення умов праці і оплати.
Як ви це пояснюєте?
Ну, я хочу сказати слідуюче, що в самому Трудовому кодексі, в цьому проєкті, чітко закріпляється та розвивається концепція відокремлення працівника від механізму колективного захисту. От. Відокремлюються профспілки для того, щоб, як сказав пан Михайло, роботодавець міг самовласно керувати всім.
Розділяй властвуй, так.
Тобто закріпляється цим законопроектом індивідуальні договори, а якщо немає колективного договору, а йому це не вигідно, тому що за чинним законодавством, якщо роботодавець не виконує умови колективного договору, він підлягає штрафу в 100 мінімальних заробітної плати. Новим законодавством цього не передбачено, він не несе ніякої відповідальності. Тому йому невигідний колективний захист, а значить невигідні йому профспілки. От тому і на всьому цьому документі, а він представляє із себе 9 томів, 436 статтів. Це дуже величезний документ, який просто проста людина. От він не
Ось він, ми показуємо. Оце це більше Талмуда, да, написали на замовлення регіонів.
Андрій Михайлович мав показати. Да. Да. Це ж розумієте, якщо, Михайло, у вас немає з собою Трудового кодексу, КЗОТа нинішнього, немає случайно, ні,
Нинішнього
Да, маленька книжечка, да.
не маленька. Це маленька книжечка, да, яка от десь от такого форматику, по якому ми живемо.
маленька книжечка тоненька, а тут дивіться.
Там чітко все розписано. Тобто людина, яка, будемо візьмемо саму просту людину, має 10 класів освіти.
Ну, і так.
Він подивився, він чітко бачить, як його повинні, розуміє, як його повинні прийняти, як
Я розумію, просто написано.
Гарантії і захист, так.
його і захист. Все є. В цьому документі, ви ж бачите, в 9 томах є статті, от Михайло Яковлевич говорив, стаття 153 передбачає, що надурочні роботи не можуть перевищувати 120 годин на рік. І тут же статтею 232 вже передбачається оплата за надурочні роботи понад 120 годин. І таких статей дуже багато.
Ось дивіться, в чому справа. Новий трудовий кодекс вбере в себе багато інших норм і нормативних актів. І таким чином закон про колективні договори і угоди, закон про оплату праці також втратять свою чинність. І тут статті цього нового проекту Трудового кодексу суттєво погіршать в цілому трудове законодавство. Або давайте ще подивимося, які сьогодні дири повиникали. В свій час Володимир Михайлович Литвин провів через парламент зміни до закону про оплату праці і передбачив норму погодинної оплати праці. Здається, здорово, благо те, що у всьому світі відбувається, але вони ще дописали такі слова «за фактично відпрацьований час». І тому тисячі підприємств, які сьогодні працюють неповний робочий тиждень, неповний робочий місяць, не будуть зобов'язані виплачувати мінімальну зарплату, яка на сьогодні там складає 1200 гривень, а можуть нараховувати 200, 300, 400 гривень. От розумієте, що роблять роботодавці і ті депутати, ті фракції, які контролюються роботодавцями. Тому зараз знову все залишилося отак. З одного боку влада роботодавці і старі профспілки, і кримінальні елементи, з другого боку незалежні профспілки і деякі опозиційні фракції, і то не в повному обсязі, бо там серед опозиційних фракцій є депутати, які голосували на комітеті і так з одного боку хочуть бути опозиціонерами, піднімають руку, з другого боку б'ють самі себе по руці, бо вони являються роботодавцями.
Да, да.
Це дуже серйозна загроза.
Ну, це права рука не відає, що творить ліва.
І тому, да, нам з цими правими і лівими руками прийдеться дуже серйозно розмовляти.
Ну,
Може йти якийсь кулачний бій. Але коли я виїхав в Брюссель і зустрівся з керівництвом Міжнародної конфедерації профспілок, показав 380 статтю, та були надзвичайно шоковані, бо в Західній Європі 100 років ніхто не застосовував локаут.
І стидаються, що це в законодавстві десь там записано в деяких країнах. А тут уже в наш час, в наші віка, записують цю норму. Тобто знахабніли ті, хто сьогодні представляють владу, знахабнів цей Сухий Ярослав, знахабнів Стоян. Я Павловському говорив, прийди, стукни цим томом Сухому і Стояну по голові. І хай 3-4 людини.
Так мені мало п'яти кримінальних справ за хуліганство, я тепер по тероризму прийду.
Да. А що робити? Ти здобудеш героїв.
<laughs> Це замах на <laughs> провладного депутата, буде стаття тероризму.
Ну, та, ну, Андрій Михайлович, це було б смішно, аби не було так сумно, та? Тим більше, що я припускаю, що більшість тих депутатів, які проголосують за, можливо, навіть і не читали більшості статей.
Да, на жаль, ми маємо
Саме тому ми Георгія запросили, що він...
таку ситуацію.
Я ось до слова хотів також сказати, що в минулому проєкті Трудового кодексу там була навіть пряма заборона локауту.
Так. Угу.
І навіть в російському трудовому законодавстві, наприклад, пряма заборона локауту, хоча ми на Росію багато в чому орієнтуємося, але ось робимо навпаки.
Угу.
Ще до слова хотів сказати про неоднозначність формулювань в новому Трудовому кодексі. Це містить дуже велику загрозу в плані того, що буде сформована певна судова практика потім, яка витлумачить норми у вигідному владі контексті. Так, коли ми отримаємо перші рішення вищих судових інстанцій, коли буде роз'яснення чи Вищого спеціалізованого суду, чи Верховного суду також по даним справам, ми не сумніваємося, які вони будуть, і вони будуть погіршувати знову ж таки положення найманого працівника. Бо ми бачимо, що в нас фактично формується в Україні прецедентна система права, коли рішення вищих судових інстанцій мають силу майже закону. Тобто це також містить серйозну загрозу.
Дивіться, автори законопроекту посилаються на те, що в нас застаріле трудове законодавство і що воно діє з 72-го року. Це неправда, тому що титул виписаний 72-м роком, а там внесені серйозні зміни, і нинішнє трудове законодавство адаптовано до нинішніх ринкових умов.
Умов, так.
Там більше
От.
Більше
Да.
200 поправок
200 правок вже внесено
Так.
внесено.
І є ще цивільний кодекс, є закон про об'єднання
і діє.
Зайнятість.
громадян, є інше законодавство, де внесені вже серйозні зміни. І при цьому в нас більш-менш непогане трудове законодавство. Але ми бачимо, що в 90% суди сьогодні виносять рішення на користь роботодавця органів влади. І це незаконне рішення. Тепер, коли буде прийнятий оцей величезний новий трудовий кодекс, суди будуть виносити законні рішення, які не будуть влаштовувати людину найманої праці. Що ми робимо? Ось, наприклад, сидить мій колега напроти з іншої профспілки. Ми об'єдналися.
Ми об'єдналися, провели дуже багато акцій, привернули увагу всередині держави. Впродовж багатьох років не даємо все ж таки так поглумитися над людьми найманої праці. Наша конфедерація не пожаліла грошей. Ми перший раз заплатили $1000 за переклад на англійську мову змісту проекту Трудового кодексу і направили на розгляд в Міжнародну організацію праці. Побоялися в нашому парламенті його приймати. Зараз ми знов заплатили майже таку саму суму і знов направили в Женеву на розгляд. І тому наш уряд від Міжнародної конфедерації профспілок, да і спікер Рибак отримали таку наполегливу просьбу не розглядати зараз в парламенті і не приймати новий трудовий кодекс до того часу, поки не буде зроблений аналіз Міжнародної організації праці. І знову ж, як і в першій частині сьогодні нашого ефіру, так і в другій частині я хочу сказати, що якщо будуть ігноруватися конвенції Міжнародної організації праці, то в даному випадку буде розглядатися питання, воно це дуже серйозно ймовірно, про застосування торгово-економічних санкцій проти України. І тоді подивимося, на фоні тієї політики недолугої, яка влада сьогодні здійснює, на фоні того криміналу, гвалтування населення, Міжнародна організація праці дуже швидко буде реагувати по трудовому законодавству, бо це їхня основна сфера контролю діяльності у тих світових процесах, які відбуваються, тобто у відносинах між роботодавцями, органами влади і профспілками, які представляють, тобто профспілки представляють людей найманої праці не тільки в Україні, а на всьому міжнародному просторі.
Ну, так. Ну, вже наші глядачі цей проект Трудового кодексу охрестили кодексом поневолення, тому що
Ну, і отакий епітет рабства йому підійде в повному обсязі, я так думаю.
Кодексом рабства називають експерти.
Тому що ви бачите, що все направлено проти людини праці. І ми повинні розуміти не тільки ті, що знаходяться в студії, але по той бік екранів. Всі, хто працює, хто збирається працювати, хто кожної людини, в тому числі і пенсіонерів, тому що вони можуть і працювати, а їм деякі речі заборонено, до речі, сумісництво на розгляд роботодавця, він може його звільнити.
Це стосується кожного.
Є стаття, я не пам'ятаю,
Угу.
Без попередження.
без попередження, може звільнити на протязі 3 днів. Тому кожна людина повинна розуміти, що якщо ми допустимо всі разом прийняття цього документу, ми самі себе закопаємо. І наші діти будуть жити поневолені, і ми будемо безправні.
На три покоління вперед.
Тому що на три покоління вперед. Коли зможуть розглянути знов, змінити його чи відмінити, це вже буде тяжко. Якщо він буде прийнятий, ми всі поглинемо в ту яму, з якої вилізти буде дуже тяжко.
Петро Петрович, а як можна погоджуватись, коли заклали норму, якщо людина не пройшла прививку, То
Про бактерії розкажу.
До речі, да,
її також можуть звільнити без попередження.
Абсурдна стаття.
А можуть, от пан Павловський.
Частина, да, до речі, да, я можу даже сказати, частина 3, стаття 105.
Да-да, от. Да-да.
Трудовий договір може розірвано без попередження про звільнення у разі непроведення профілактичних щеплень проти інфекційних хвороб або непроходження медичного огляду. Це я цитував
А якщо людині протипоказано?
Тобто, от, якщо казати простою мовою, можна кожного звільнити за те, що він носієм бактерій є. А в кожній людині мікрофлора,
бактерії є, де.
Мільйони там
декілька кілограм бактерій. Тобто можна присіпатись до будь-якому і сказати, в тебе багато бактерій, іди гуляй за ворот.
Знаєте, що там записано?
Це абсурд.
Що якщо людина є носієм бактерій або контактувала з носієм бактерій, то роботодавець може звільнити цю людину без попередження. Зразу, відразу. А ми всі являємося носіями мікрофлори. Це життєва функція нашого організму, іначе ми не вижили б. І тому ми всі являємося носіями бактерій. Але хочу сказати наступне. Якщо так непрозоро пишуть, не відписують чітко норми, хто це визначає, яка критична норма цього, і хто визначає, то тоді можна звільняти людину, і хай вона ходить до суду.
Да, хто буде визначає, да.
В роботодавця є гроші, кишенькові суди.
Ну і, власне, трудовий
І новий трудовий
Да.
І є новий трудовий кодекс, на
кодекс буде.
І тоді людина, а в нас, дивіться, суди, люди їм не довіряють.
якому спирається.
Раз. Нема юридичної грамотності, нема практики звертатися до суду. Профспілки кишенькові не захищають людей. Тобто багато таких негативів. І в той час, коли наші роботодавці роблять ставку на дешеву робочу силу, от пріоритети розвитку України сьогодні на рівні держави і роботодавців розглядаються як
Дешева робоча сила.
основний момент – це дешева робоча сила.
В урядовій програмі написано, основна інвестиційна перевага України – це дешева робоча сила. Тобто нас прирівнюють до якоїсь африканської чи азіатської країни.
А ціни європейські.
І не дивно, що ціни європейські, а зарплати африканські, тому що, от візьміть, уряд дуже пишається, що у нас за минулий рік середня місячна зарплата була трохи більше 300 доларів, а в сусідній Польщі 1360, а в Чехії у наших сусідів 1450 доларів. Тобто, а я, знаєте, 2 місяці тому був в Польщі і мене що здивувало, маючи в 5 разів поляки більшу зарплату, ніж у нас, у них продукти харчування, овочі, фрукти в 2 рази дешевше. Ну як це можна пояснити?
Андрій Михайлович, ну, ви
Значить, вони живуть в 10 разів краще, ніж ми.
Верховна Рада буде вирішувати долю цього трудового кодексу. Як думаєте, перспективи які?
Ну, я сподіваюся, що хоча б на цьому питанні у комуністів вистачить принциповості, і вони так не проголосують, не зрадять своїх виборців, як це вони зробили з векселями, з офшорами і з іншими питаннями.
А я бачив на комітеті, коли Андрій Павловський, одного із представників опозиції, який, мабуть, вважає, що він дуже потужний роботодавець, тримав за руку Щоб він не проголосував за цей трудовий кодекс. Комуністи можуть не проголосувати, а там тушки візьмуть, проголосують і візьмуть один раз гріх на свою душу. Це буде найбільший їхній гріх. Але що вони роблять, оці тушки, які і розпоряджаються цією робочою силою, експлуатують і збагачуються за рахунок людей найманої праці? Вони доводять до такого, що вже нема кому працювати. У нас нема нормальних слюсарів, нема зварювальників. Кращі кваліфіковані працівники виїжджають за кордон.
Кваліфікація падає.
Тому роблять тут пустелю. Можливо, вважають, що вони за собою заберуть фабрики і заводи там в Женеву, де вони сьогодні мають маєтки чи ще щось.
Ну, тут нагода всім людям, які вміють лише чесно працювати, пригадати, що раби не ми, пане Павловський.
Да. Ми не точно не раби. Я сподіваюся, всі інші так хочуть боротися за свої права.
Ну, і
Ще так, дуже багато буде у долі даного документа залежати зараз від громадськості, від тої протестної сили, яку можна вивести саме на вулиці, від радикальності даного протесту, бо коли громадськість вийде і скаже, що ми проти, ми не хочемо, тоді його можна буде поховати як минулий проект даного кодексу.
дуже коротко закінчимо, пане Георгію.
Про це я теж в своїй завершальній частині теж скажу. В тому році, в маї місяці, коли розглядався в першому читанні і мав розглядатися в другому читанні законопроект в редакції до цієї, от, Вільна профспілка України з підтримки інших громадських організацій відстояли під Верховною Радою.
Петро Петрович, пробачте, зараз ефір закінчиться, ми тоді відстояли. Зараз є дуже велика загроза, що він
Да. А зараз де?
Небезпека.
може буде прийнятий в вересні цього року.
Небезпека.
В 2014 році вже трошки будуть боятися ближче до президентських виборів. Зараз загроза дуже велика.
Поспішати. Зараз поспішати.
Тому
Тому нам необхідно вийти з початком роботи Верховної Ради, через народних депутатів, через сайт Верховної Ради. Якщо ми будемо бачити, що виноситься цей документ на розгляд її, нам треба вийти всім і не дати розглянути.
і розігнати таку Верховну Раду.
Да.
Ну, власне, ми порушили це питання, тому що насправді незнання закону не звільняє від відповідальності. Ми порушили це питання, щоб наші глядачі знали, про що можуть проголосувати депутати або ні. Власне, ми тепер знаємо, з кого спитати. Почнемо з себе ці зміни, будемо контролювати все, що відбувається в нашій країні. Залишайтесь на TVi і дякуємо за довіру до нашого каналу. Ми зустрінемось з вами вже в понеділок, саме о цій порі. Це сьогодні про головне актуальне ток-шоу, в якому ми порушуємо лише актуальні теми сьогодення.